Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Віталій Гандзюк, голова правління громадська організація «Центр молодіжних ініціатив ТОП Молодь». Пане Віталію, мої вітання.
Доброго дня, Вікторія.
Сьогодні ми будемо говорити про молодіжну громадську діяльність і про вашу громадську організацію. Розкажіть, будь ласка, ми вже тільки що з вами поговорили, що громадська організація заснована 5 років тому, і можна сказати, що ви такі вже досвідчені громадський діяч, тому що останніх там 2-3 роки з'являється дуже багато громадських організацій. У вас вже трохи більше досвіду, хоча ви започатковували ви все ж таки її вже в непростий час під час коронавірусу. Розкажіть про діяльність, як започатковувалася і яку мету перед собою ставили, які заходи проводили?
Громадська організація так створена була десь 5 років назад, без пару днів, невдовзі буде наша п'ята річниця. Створювалася для того, щоб популяризувати серед молоді відпочинок, культурний відпочинок, забезпечити їхнє дозвілля для жителів взагалі повністю не лише молоді, навіть і дорослого населення, для того, щоб люди могли відпочивати. Започаткувалася так вона під час коронавірусу. Доволі були непрості часи, ми намагалися робити якісь заходи, трошки людей витягувати з дому, витягувати з цієї коронавірусної закритої, де всіх обмежували, закритої, як сказати, щоб люди трошки соціалізувалися, намагалися розвиватися, шукати якісь нові знайомства, нетворкінг. Робили невеликі заходи, так само і великі заходи робили загальноміського формату. Потім за 5 років цих заходів вже було, напевно, більше 10 з масштабних, як пікніки, різні фестивалі вуличної їжі, де працювали сцени, де працювали ми з різними благодійними організаціями. Зараз під час повномасштабної війни збираємо кошти, так само на кожному заході передаємо для певних підрозділів. Співпрацюємо багато з якими фондами.
Зараз для молоді дуже такий, мені здається, різноманітний вибір різних і заходів. Такого не було декілька років тому, там 5-10, все тільки починалося. Вам, як таким, якщо можна сказати, першовідкривачам, було важко це зробити, тому що зараз навіть для молоді, яка в віддалених районах, в селах, все ж таки там теж є дозвілля, починають створювати молодіжні простори, молодіжні центри. Тоді, 5 років тому, ще не було всього так багато, і вам необхідно було зробити такий напрям, куди рухатися молоді і як організовуватися, як створювати такі невеличкі якісь команди, аби працювати разом. Які вектори ви для себе обирали? Ви сказали в такому культурному розвитку. Що це було?
Дивіться, якщо спочатку, то як ми розпочинали, я до того займався, організовував різні інтелектуальні ігри в себе в інституції. До того було багато знайомих, де ми збирали там, наші заходи, там невеличкі, там по щодо рингах, мафії і тому подібне, збиралися понад 50 людей. Було певний кістяк людей, які це все організовували. І з цим кістяком ми вирішили піти в маси, спробувати зробити щось масштабніше. І перший захід, який ми організовували, це був Чил-пікнік фестиваль на Вижницькому озері. Там була велика сцена, ми працювали 2 дні, була наповнена, там атракціони були, знаходилися для дітей, для малих, для доросліших. Була фудзона, де люди могли скуштувати страви з різних напрямками. Учасники були зі всієї України, приїжджали. Було багато активностей, співпрацювали так само з комунальними різними закладами, там, з ДСНСники проводили майстер-класи, були теж для людей доволі цікаво, коли ДСНСники з свого автомобіля поливали людей водою і плюс влаштовували холі фестивалі. Намагалися витягувати людей з своєї зони комфорту, щоб вони приходили, відпочивали культурно, а не закривалися десь біля якихось барів. По тому, як це все було розпочинати, так, це було важко. Приходили молоді хлопці, які з дівчатами, які хотіли щось організовувати масштабне. Нас дивилися, як тоді вже місто працювало з молоддю, там говорили, що багато організацій молодіжних, які починали створюватися, теж були керівники молодь, і вже було простіше спілкуватися з владою, оскільки, напевно, тим людям, які починали перед нами, коли до вас приходять молоді хлопці і кажуть, ми хочемо зробити щось велике, завжди запитували, а який у вас є досвід, чи ви щось робили. Ми показували, що ми робили на певному рівні, потім ми хочемо перейти на вищий рівень і зробити заходи набагато потужніші. І так ми розвивалися, росли, що створювали фестивалі, робили невеличкі зимові ярмарки, створювали в тому році купальський пікнік, поза тому році теж купальський пікнік на 7 липня, 7-8 там приблизно всі дати на вихідні робили заходи. Було цікаво, був цікавий досвід, розвиток. Зараз також співпрацюємо з різними молодіжними центрами. Там, якщо в нашому обласному молодіжному центрі теж час від часу проводимо настільні ігри, наприклад, мафію, там і інші якісь розвиваючі ігри для молоді, для дітей.
За ці роки роботи в громадському секторі, з якими викликами стикалися? Зрозуміло, що, до прикладу, повномасштабна війна – це і призупинення такої діяльності на певний час. Як із цим впоралися, як потім починали знову, зрозуміло, що потрібно все ж таки продовжувати, і ці заходи потрібні людям, і навіть купальський пікнік – це відродження такої забутої української якоїсь традиції. Як із викликами впоралися?
Так, буквально перед початком повномасштабного вторгнення в нас ми провели були Теж була традиція на Вишневському озері на Водохреща проводити захід, де люди купаються, відпочивають. Ми до повномасштабного вторгнення варили там 1001 літру чаю, теж приходило багато ЗМІ, приходило багато людей, дивилися, як ми в одному чані варили тисячі літрів чаю. А після цього заходу ми планували наступний, це мало бути в березні, там, здається, 5, 6, 7, 8, там 5 або 6 днів, не пам'ятаю точно, мав бути захід, на якому в центральному парку Вінницькому, де мали ми робити більше 40 видів вареників на Масляну, там якраз 8 березня, всіх об'єднати так само, щоб провести, згадати наші традиції про святкування Масляної, об'єднати людей і забезпечити дозвілля вінничан, гостей міста. Але за днів 10 приблизно до початку у нас вже було все підготовлено, у нас вже були набрані учасники, вже фотозона, деякі роздруковані, вже сцену ми частково забрендували, вже вчепили були банер, щоб люди наперед знали, що буде захід в центральному паркові. Все було підготовка, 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 і так все почалося, все зупинилося. Ми всі думали, що це буде на 2-3 тижні. Як всі, були такі новини, що все скоро завершиться, все скоро вже не буде. Так буквально ми призупинимо, ми його перенесемо, він у нас відбудеться там через місяць, можливо, через два. Ну, не можеш в центрі Європи відбуватися щось схоже на такий довгий період. Ну, на той момент ми в це також не вірили, що взагалі таке могло статися. І ми переносили, після чого була велика пауза, і ми почали на той момент, до нас звернулися з Міжнародної організації з міграції, і ми з нею підписали договір, ми реєстрували внутрішньо переміщених осіб по Вінницькій області в 10 громадах. Після чого ми разом вже з Міжнародною організацією з міграції зробили 10-денний захід теж в Центральному паркові. Теж назвали його «Разом переможемо» на підтримку внутрішньо переміщених осіб, збирали кошти, їм передавали. Там працювали з Я Маріуполь, їм теж передали частину і іншими організаціями.
Якщо говорити за молодь, можливо, раніше було важко залучити, тому що було багато різних інших розваг ще до коронавірусу, і там культурний ось такий розвиток, можливо, був не сильно цікавий десь людям. Вже було багато куди ходити і що робити. Потім вже коли почався коронавірус і нове покоління, в них вже не було цього всього. Як залучали молодь і як зараз вдається залучати, коли вже дуже великий різноманітний є вибір? Куди піти і як розважатися?
Все рівно, як то настільки великих заходів, де загально міського формату, де в нас ставиться сцена зазвичай, де в нас виступають місцеві артисти, ми даємо молоді, яка бажає виступити, вони перед тим, звичайно, скидають те, як вони виступають, свої якісь відео, свої якісь певні моменти, як вони будуть виступати, свою програму, що ми її контролюємо, дивимося. Якщо вони виступають нормально, хорошо, ми їх випускаємо на сцену, так само на заходах, вони можуть себе реалізувати. На таких заходах виступити перед публікою, де під сценою стоїть тисячі людей. Це інколи буває важко, інколи для кого це великий виклик, але це велика практика виходити на сцену.
Доволі просто чомусь, не знаю, з нами йдуть на співпрацю різні студії, різні танцювальні, вокальні студії, з якими ми працюємо. Вже не один рік ми просто теж за цей весь період постійно з ними працюємо, співпрацюємо в одному полі, як то ми знаходимося, і вони в нас там бувало презентували свої нові пісні, нові таланти. Там дівчина, яка молода, планувала виступ, подавалась на дитяче Євробачення, вона в нас на сцені була, презентувала свою нову пісню. Вони знімали і показували, як це відбувається. Тому ті самі заходи ми даємо поштовх новим молодим виконавцям, новим талантам міста Вінниці, області, теж піти на новий щабель розвитку свого культурного, не знаю, можливо, хтось їх десь помітить. Так само ведучі, з якими працюємо, вони показують себе, люди їх бачать, потім вони вже переходять більш в комерційну якусь складову, вже організовують там дні народження, весілля і тому подібне проводять. Це якби невеличкий трамплін для всіх бажаючих, які готові доєднатися, які мають якусь активну свою позицію, розвиватися далі. Ми даємо цю можливість всім бажаючим. Тому, в принципі, зараз люди хочуть виступати, люди хочуть показувати свої таланти, хочуть розвиватися, показувати щось нове. Тому з цим проблем немає. Плюс, якщо дивитися по різних організаціях, також по заходах, які ми плануємо, вони активно долучаються до цих заходів, щоб показати себе, показати свою діяльність, показати, з чим вони живуть. Часто там зараз співпрацюємо з ветеран-хабом, допомагаємо ветеранам разом, їм реабілітуватися, як вони повернулися із певних бойових дій, щоб як їм далі соціалізуватися. Для них проводимо теж різні заходи на їхній базі. Чи так само співпрацюємо на наших заходах, так само вони виставляють свої локації і показують свою діяльність. Тому що це теж важливо, потрібно показувати те, що не лише що вони там роблять себе в закритому пространстві, вони це роблять для певної кількості людей. Якщо вони покажуть це в масах, де у нас там по 10-20 тисяч людей проходить в день, буває на заходах, тому для них це теж великий плюс участь в подібних заходах.
Що плануєте зробити такого масштабного в 2025 році? Чи ставили вже якісь заходи, організацію за мету, що б ви хотіли організувати цього року?
Так, вже є декілька заходів, які погоджені Вінницькою міською радою. Вже найближче з того, що зараз будемо організовувати, це 17-18 травня буде виставка, всеукраїнська виставка крафтових продуктів Ukraine Craft у Вінниці, локація Центральний універмаг, після чого ми в співпраці з Теж містом будемо організовувати 5-6 липня теж купальський пікнік, Вишенське озеро, де, я думаю, теж буде щось велике, ми придумаємо щось нове, новий формат. Думаю, має бути весело. Тут 17 і 17 травня, що буде відбуватися, то теж запланована сцена, спортивні змагання будуть, напевно, скоріше за все, буде чемпіонат міста по підтягуванню. Ми співпрацюємо теж із організаціями, які займаються воркаутом, тому нам завжди в цьому допомагають наші партнери. Наш постійний партнер Міслі, мережа азійської кухні, вона завжди допомагає і підтримує нас у наших заходах. І так само є багато інших партнерів, з якими ми співпрацюємо, які підтримують нас. Тому що, як ви раніше казали, ми вже не перший раз, вже трошки нам довіряють, що ми можемо зробити, як ми це проводимо.
Які б ви дали поради молодим громадським діячам, які тільки планують створити свою громадську організацію або тільки її створили?
Сфокусуватися, зрозуміти те, в чому можуть бути ваші сильні сторони, їх розвивати, йти, стукатись у всі двері, щоб вас почули, вас побачили, пробувати робити, будувати якесь портфоліо, мати за собою якісь кейси, які потім показувати, що ми це зробили, ми це можемо. Наша активність, наша робота в цьому секторі, що вона приносить користь. Якщо ви приносите користь суспільству, то вас побачать, з вами будуть співпрацювати. Тому показувати якусь цінність, яку ви несете для громади, для людей, і я думаю, все буде у вас вдаватися.
Я дякую вам за те, що ви завітали до нашого ефіру і поділилися інформацією.
Дякую вам.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Віталій Гандзюк, голова правління громадської організації «Центр молодіжних ініціатив ТОП Молодь».